Зараз знаходимося у... Доброго ранку. Зараз знаходимося у єдиному центрі. Ось дамочка, яка не хоче українською мовою спілкуватися. Визвала на мене охранника. Ось, а ось це я. Ось моя дружина, ось моя дитина. Що це я таке?
Телефон свой скажи.
Ну, що я такого? Я попросив її спілкуватися українською мовою. Я щось незаконне зробив?
Совершенно.
Все.
54, 97? Нет.
Будь ласка.
Грубо, вы грубо сказали, вы отказываетесь делать копию паспорта.
Будь ласка, будь ласка, розмовляйте зі мною українською мовою. Грубо я сказав.
Вообще-то по закону, по Конституции Украины, у нас другие меньшинства мови тоже можна спілкування вести.
Еще раз, пожалуйста.
Якщо це
Ви будете приймати?
Если вона...
державна установа, то вона повинна розмовляти зі мною українською мовою.
Вона відмовляється.
Ви мені скажете Конституцію України?
Да, я вам расскажу Конституцию Украины.
Да, розкажіть, будь ласка.
Посмотрите внимательно статью 24 Конституции
У мене дитина плаче.
Яка у нас державна мова?
Мене.
Не знаете, знаешь,
Украинская и без других ограничений других
З вами по-татарською розмовляти, ви мене будете розуміти?
Да.
Причем здесь татарская?
А татарська теж мова меншинств.
Вы должны прекрасно понимать, что у нас русский язык меньшинств.
Я все прекрасно розумію. Є ніякий не русский язик, у нас українська мова державна.
Державна. И без всяких ограничений другие.
Мужчина, вы так кричите, это
Не мешайте, пожалуйста,
Вибачте.
ужас.
работать.
Вы пугаете сами своего ребенка. Ваш ребенок разрывается.
У меня уже голова.
Зачем вы это делаете?
Будь ласка, займайтеся. Вона пішла 10 хвилин почала тратити. Потратила мого часу. І не робить свою роботу. Зайнята сильно. Ось це те. Будь ласка, подивіться.
Не мешайте, пожалуйста, работать.
Я мішаю роботи. Вона пішла, 10 хвилин її не було.
Ну, за
Мене не було 10
Документи.
Да.
хвилин. Вы опоздали, вас согласились принять, потому что вы опоздали.
Скажите, что вы опоздали на 10 минут.
Но вас согласились
Так это вот
Галалю, дякую.
принять, и сейчас вы такое
надо было понимать.
Согласилися.
делаете, мужчина.
Во сколько вы пришли?
Будьте мужчиной, а не вот это вот еще и снимаете.
8 минут, на 8 хвилин запізнилися.
Ви запізнились на 11 хвилин.
І що тепер? Я була по запису.
Переписывайтесь.
Ви зараз працюєте?
Переписывайтесь.
Ідіть займайтеся своєю справою.
Вам не решать, чем мне заниматься.
Хорошо, знаходьтесь здесь.
Я не буду вас принимать. Не принимай.
Чого це ви не будете приймати?
Потому что вы опоздали в назначенное вам время.
Зови Миколаенко.
Ну, капець. Вона оце русскоговорящее не хоче приймати принципово. І зі мною розмовляти українською мовою. Ось охрана прийшла, теж русскоговорящая. Начальник, я вибачаюсь, доброго дня. Ви можете своїй підлеглій сказати, щоб вона б нас прийняла і відпустила? Вона не хоче зі мною спілкуватися українською мовою. І за це визвала на мене охрану.
Вы чуть тише разговариваете.
Я тихо, я вибачаюсь.
Очень громко.
Бо вже в мене вже кипить.
У вас